Вітаю вас! Дивимось партії тайбрейки шостого раунду Кубку світу, у яких за право пройти у наступне коло змагання боролись індійські шахісти Ерігасі та Прагнанандха у Open турнірі та Анна Музичук проти Нургуль Салімової у жіночому турнірі. Почнемо з партії української шахістки. Був розіграний захист Карокан, позиція ось така на дошці, різносторонні рокіровки, завжди гостро. І тут чорні навіть віддали пішака для того, щоб відкрити лінію Б для своєї тури. У білих є певна перевага. Останній хід чорних кінь б шість, і це певна загроза, що кінь стане на це чотири. Тому Анна Музичук ходить конем на де два, щоб не допустити сюди коня. А тепер чорні грають еф п'ять. І знову серйозна проблема, пішак хоче піти на еф чотири і упіймати цього слона. І Анна Музичук грає кінь б три, і це трохи невдале рішення, оскільки допускає коня на це чотири. Та втім, тут найсильніше продовження було зробити надзвичайно важко, мені здається, нереально для більшості шахістів, тому що суть найсильнішого продовження в тому, що слон йде на джі п'ять, атакує туру та ферзя, тому потрібно грати пішаком на еф шість, слон відходить на аш чотири, пішак іде на джі п'ять, слон відходить на джі три, пішак іде на еф чотири. Чорні не переживають ні за які шахи на джі шість, тому що тура зможе перекритись, слон під боєм, слон має відходити. І ось ця позиція комп'ютером оцінюється як краще для білих, хоча дуже важко піти на таке, тому що ну, слон на аш два абсолютно не працює. І для будь-якого шахіста ну, зовсім не хочеться ставити тебе в ситуацію, де ти фактично граєш без фігури якийсь час. Тому був зіграний хід кінь б три. Ще, до речі, альтернатива був хід джі три, та також через те, що ніяк не можна допускати хід еф чотири, чорні грають самі аш чотири, хочуть пробити на полі джі три, і білим, мабуть, треба ходити слон еф чотири, розмінюватися, але це погіршує їх структуру на цьому фланзі, хоча також сильніше, ніж кінь б три. Кінь б три було зіграно, кінь на це чотири, атакує слона, тура на е один, кінь забирає на е три, погіршуючи пішакову структуру білих. Та, мабуть, тут ще було сильнішим рішенням зіграти еф чотири одразу, тому що якщо слон відходить на де два, то є хід джі шість з дуже сильною загрозою поставити слона на еф п'ять, в принципі, від якої немає ніякого захисту. Якщо слон стане на еф п'ять, то ферзь упіймається, тому потрібно грати ферзем на де три, але тепер кінь е п'ять. І відводити ферзя на еф один зовсім сумно, тому що все одно слон еф п'ять, і вся діагональ повністю під контролем чорних фігур, і для білих тут важко, і треба віддавати якість за цього коня. Та було зіграно як зіграно, кінь б'є е три, пішак забирає на е три і джі шість, підтримуючи ось цього пішака.
Білі грають кінь де два, вже немає сенсу коню знаходитись на полі бе три, слон джі три під боєм тура, тура відійшла, слон на шість під боєм тура потрібно перекриватися, слон стає на е п'ять, атакує поле бе два, білі ходять бе три, і ось останні маневри чорних призвели до того, що позиція короля білих трохи послабилась, пішаки видвинулись вперед, і тепер, наприклад, велика діагональ доволі слабка. Слон відходить на джі сім, пішак е чотири, потрібно відкривати лінію Е для того, щоб фігури білих мали доступ. Слон повертається, тому що на а шість не було йому що робити, він там просто всього пішака впирався. Тура на е один забрали, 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 ферзь б'є е чотири. Неправильний хід, тому що ну, сильніше було забрати кінь б'є е чотири. По-перше, там поле еф шість тримається під контролем, чорні не можуть зіграти ферзь еф шість. По-друге, ферзь залишається в захисті. Ферзь б'є е чотири помилка, якою, в принципі, не скористалась Нургуль Салімова. Тут ферзь еф шість було найсильніше рішення, та вона ходить ферзь еф п'ять, що також виглядає абсолютно логічно, тому що є загроза на а два, є загроза піти ферзь це три шах, та Анна Музичук знаходить тут найсильніше рішення, грає ферзь еф чотири, тепер під боєм тура у чорних. Ферзь це три шах, король де один, і тепер Нургуль Салімова робить просто неймовірний по силі хід, у неї буквально декілька секунд залишалося, і вона грає слон еф п'ять. Залишає туру під боєм, але створює загрозу королю білих. Наприклад, слон це два, король е два, ферзь де три шах, король еф два, слон де чотири, і потрібно віддавати ферзя за слона. Анна Музичук тут потратила весь свій час, у неї було більше двох хвилин, вона потратила весь свій час для того, щоб знайти якесь рішення, та не знайшла. Забрала туру, але після взяття тури позиція залишається беззахисною. Король йде на аш сім, ферзь повертається на еф чотири, тепер слон а шість, ферзь під боєм, ферзь має відходити, але після відходу ферзя слон це два шах, і Анна Музичук здається, оскільки якщо король йде на е два, тоді ферзь де три мат, а якщо король йде на це один, то слон де три шах, король де один і ферзь це два мат. І так закінчилась перша партія. Замість ходу ферзь б'є бе вісім, забираючи цю туру, у білих тут все ще був захист, який полягав у ході тура е три, звільняючи простір для свого короля, щоб він міг відійти на е один. Але на секундах насправді важко знайти все. Ми сьогодні побачимо з партії Прагнанандхи проти Ерігасі, наскільки грубі помилки можуть робити гросмейстери у такому турнірі, коли, по-перше, і часу мало, по-друге, дуже нервова ситуація, по-третє, втома, тому що турнір вже більше ніж півмісяця йде. Та у наступній партії Анна Музичук грає чорними фігурами, має певну перевагу. І ось тут для мене це, мабуть, найгарніший хід, тому що, тому що я такий ніколи не зробив би. У цій позиції Анна Музичук останнім ходом зіграла джі п'ять, білі забирають на джі п'ять, і я би на автоматі просто забирав би пішаком і грав би далі. Анна Музичук не те, що не робить хід на автоматі, вона тут практично половину свого часу потратила, щоб розрахувати, чим правильно забирати.
І забирає ферзем. І це правильне, абсолютно правильне рішення, яке дає шанси на перемогу, тому що пропонує розмін ферзів. І після розміну ферзів у чорних є мінімальна, зовсім мінімальна перевага, пов'язана з тим, що слон білих поки що закритий, і є певні слабкості на цьому фланзі, можна до цих пішаків чіплятись. Було зіграно еф три якраз, щоб відкрити слона. Забрали на еф три, слон забирає на еф три, король на еф шість, оскільки там загрожував хід слон де п'ять зі зв'язкою на туру, на туру короля. Король еф два грає Салімова, і це помилка. Помилка, бо чорні забирають пішака, білі могли не віддавати його, то в будь-якому випадку позиція залишалася чорних трішки поприємнішою, але після кінь забирає на бе чотири, ну просто зайвий пішак. Слон б'є бе сім, тура бе шість, атакує слона, тепер слон відходить, кінь забирає пішака на а два, джі чотири було зіграно, забрали, забрали. Ідея в тому, що на хід тура на а один з лінійним ударом на коня та пішака у білих є захист. Ось тура йде на бе два і кінь захищений. І врешті цей ендшпіль Анна Музичук реалізувала. Грали наступні дві рапід партії, і у першій рапід партії виникла така ситуація, де Анна Музичук грає чорними фігурами, і навіть візуально видно, що у чорних погано, тому що їх король в центрі, рокіруватись не може через цього слона на а шість, і окрім того, інші чорні фігури трошки знаходяться не там, де потрібно, тура на аш вісім, ферзь на а п'ять, кінь на бе три, мало впливають на позицію, знаходяться на краю дошки, тоді як фігури білих просто прекрасно централізовані, і Салімова дуже повчальним способом, найсильнішим чином реалізує цю позицію по всім канонам атаки на короля, який застряг в центрі. Вона жертвою пішака відкриває лінії для своїх важких фігур. Хоча насправді це навіть не жертва пішака, тому що після слон б'є де п'ять можна забрати на а шість. Так, тура під боєм, і окрім того, що важливо, слон бе п'ять з'являється хід, тому що вже пішака тут немає. Тура відходить на це п'ять, слон бе п'ять шах, король де вісім, слон е три, атакує туру, і після тура це сім ще один прекрасний удар. Тура забирає на де п'ять, пішак забирає на де п'ять і слон бе шість. Відкриття атаки, ферзь під боєм, а якщо слона забрати, тоді ферзь е вісім шах, тура б'є е вісім, іншого немає, і тура б'є е вісім мат. Після ходу слон бе шість чорні здались, Анна Музичук програла цю партію, і в наступній, на жаль, не зможе відігратись, тому не проходить у фінал. Втім, вона буде боротися за третє-четверте місце, і якщо вона виграє наступний матч, а ми дуже віримо, що вона виграє, то вона все-таки отримає путівку на турнір претендентів. Будемо вболівати за неї сьогодні на турнірі вихідний день. Сподіваємось, вона зможе відновити сили та відійти після цього насправді виснажливого матчу проти Салімової і покаже свою найкращу гру у наступному турі.
Матч Прагнанандхи проти Ерігасі я повністю не буду показувати. Я покажу деякі моменти, які просто показують, наскільки найсильніші гросмейстери світу можуть помилятися на цій стадії турніру. Перші дві партії в Рапід з контролем двадцять п'ять плюс десять пройшли за рівної боротьби, закінчились в нічию. Це третя партія вже з меншим контролем десять плюс десять. І тут у Ерігасі абсолютно виграна позиція. У нього надпотужний прохідний пішак А, і можна зіграти ферзь це шість чи ферзь бе сім, і потім насувати цього пішака. Та він пропонує розмін ферзів. І це помилка, прям груба помилка, тому що виграна позиція, оцінка, щоб ви розуміли, щось плюс сім чи плюс вісім, виграна позиція одразу перетворюється у нічийну, тому що у чорних є пішак H, який також доволі пруткий. Після тура вісім бе чотири, тура забрала на а шість, король бе три. Ну, там не було сенсу захищати пішака турою, тому що пішак H іде вперед і все одно ця тура має відволікатися. Якщо бе чотири, то аш два, тура має повертатись і тура забирає на а шість все одно шахом. Тому пішак не захищається, зіграв бе чотири. Ендшпіль доволі складний, тому що пішаки по різних флангах, і Ерігасі навіть мудрився його програти. І ось хід ферзь це чотири, чи очікуєте ви таке побачити від гросмейстерів найвищого рівня? Він програв цю партію, та у четвертій партії відігрався доволі швидко. У п'ятій партії Прагнанандха виграв прекрасною атакою на королівському фланзі. Це шоста партія вже, це вже бліц, п'ять плюс три. І усі позиції Прагнанандхи настав час показувати, як він вміє помилятися. І також елементарна просто помилка. Останнім ходом чорні забрали слона на аш сім, і у білих тут є просте рішення забрати туру, кінь забирає на аш сім, ферзь аш вісім шах, король відходить, забрали коня. І все нормально. Ну, як, у чорних трохи краще, тому що зайвий пішак, але ще грати і грати, у чорних також є проблеми, їх король доволі відкритий. Ось, та замість цього ходу послідувало ферзь б'є еф шість і просто віддав туру, тому що через рентген забирає тура на а шість і не можна її забрати, бо ферзь забере. І все, просто зайва тура, ферзь джі сім шах, король ві сім, ферзь джі п'ять шах, ферзь еф шість, і білі виграли. Матч закінчився у бліц партії три плюс два. Після, після шести партій, якщо рахунок рівний, то граються партії три плюс два до того моменту, поки хтось не виграє. І виграв її Прагнанандха і проходить у наступне коло змагань. У своєму телеграм-каналі я залишив посилання на останню партію, якщо хочете, можете подивитися. Бліц партія, вона доволі швидко проходить. Закликаю вас підписуватись на телеграм-канал, закликаю вас донатити. Перш за все, Збройним силам України, а також можете дуже допомогти донатом моєму каналу у створенні якісного шахового контенту. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі!